Скільки дітей у новорічну ніч народилось у другому пологовому будинку у Чернівцях?
У міському клінічному пологовому будинку номер 2 в новорічну ніч народилось двоє діток – хлопчик та дівчинка. Тут першим у 2024 році на світ з'явився хлопчик.
Перша дитинка – це був хлопчик з вагою 3240, 53 сантиметра. І буквально через 8 хвилин народилася дівчинка з вагою 3220, 52 сантиметри.
Ірина Ткачищина народжує вдруге. У новорічну ніч у неї народився хлопчик.
Не готувалися таку саме новорічну ніч. Родився Марк у нас 1 числа, перший прийшли в родзал. Ми дуже раді. Ми придумали це ім'я з родиною вже напередодні, то так і назвали.
Тетяна Юхно втретє стала мамою. У неї двоє хлопців та дівчина, яка народилась у новорічну ніч.
Саме після промови нашого президента <laughs> почався цей процес. В 2 години ночі ми сюди приїхали, а в 4:15 вже ми тримали це чудо на руках. Кожний раз, як перший раз, якщо чесно. І по емоціям, і по відчуттям, звісно, завжди переживаєш, що все було добре, в першу чергу з дитинкою. Ми дуже довго думали, і у нас було дві версії імені. У нас хлопчики, сини. Один хотів Марійку, а другий Софійку. Ми взяли подвійне ім'я, але з таким європейським характером, тому що новорічну ніч ми вирішили, що це буде у нас Санта Марія.
Батько новонародженої дівчинки Вадим Балашов каже, не очікували, що дитина з'явиться саме у новорічну ніч.
Подвійне свято вже буде в нашій родині. У нас є двоє козаків, і, звичайно, це довгоочікувана принцеса наша маленька.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.